Момент, коли ну, треба терміново знизити тиск. І не тільки мені, а багатьом моїм знайомим, і навіть таким жінкам уже старшого віку, мамі, там, мамам моїх подружок. Ну, це дуже хороший продукт, якщо брати із продуктів для здоров'я. А якщо брати ну, такі продукти для краси, то мені дуже подобаються креми золотої колекції. Я ними користуюся, дуже задоволена.
Я Гарбарчук Тетяна. Мене спонсор Полонська Олена, а мої наставники Бойко Анна, Бойко Павло. Мене привела, тому що було безвихідне положення. У мене почали боліти тазобедрений сустав і вже пішов сильний воспалительний процес. Я була в поліклініці, робила МРТ, одне і друге. Ну, коротше, результату мені не дало. І так мені прийшлося, просто случайно я з Полонською Оленою зустрілася, я ще не знала, хто вона, і вона мені просто каже: "Поїхали зі мною". Я поїхала. Я поїхала, і дійсно це чудові препарати. Мені дали, виписали дві мазі, дали, і не тільки для сустава, і очищаючу систему. Мені дуже помогло, помагає, і я дуже вдячна. І що, я думаю, надіюся, що надальше буде все ще краще. Спасибі дуже вам велике.
Ріж Ганна, мій спонсор Валентина Тарановська і Павло Петрович Бойко, Анна Леонідовна Бойко. Багато користуюся продукцією, продукцію використовувала в різних таких життєвих ситуаціях, але зараз хочу розповісти про один, який зараз став таким і актуальним, і розповсюдженим в нашій сім'ї, це екстракт хвої. Ну, з давніх давен це, знаєте, що цей екстракт, він завжди був розповсюджений, він розповсюджений був, ще коли робили розкопки, і там знаходили екстракт хвоїнки сосни. І екстракт, який дуже нам корисний, особливо зараз, коли йде і такий військовий стан, напружений, і коли зимовий період, ми всі користуємося, я користуюсь, користуються мої діти, користуються мої внуки, тому що великий запас у цьому екстракті, великий запас у хвої вітаміну С, більше, ніж у лимонах у 6 разів. Тут є провітамін К.
Мій улюблений спонсор Наталя Саленко, дякуючи їй, я тут. Довірі до Наталки я повірила в компанію, і повірила не тільки я, але й моя собака, яка нічого про це не знає. Тому результати є надзвичайні, поділитися є чим. Розкажу один із самих яскравих таких результатів. Приїжджаю якось я додому в 6 годині вечора, виходжу з машини, чоловік зустрічає і каже: "Галя, ти тільки не хвилюйся".
Не хвилюйся, потихеньку, заходь додому. Заходжу додому, мама 81 рік, отакий фінгал, ока нема, окуляри розбиті, окуляри вдарилися сюди, ну, 81 рік, просто перечепилася через щось. Нею колотить, мною ще більше колотить, я не знаю, що робити, що беру на столі, що стоїть, універсальна мазь. Я беру і починаю втирати. Ну, не знаю, що далі робити з нею, бачу, інсульту немає, нічого такого немає, але ока нема, не видно. І я так от втираю, втираю, перестала, потім руки знову щось хочуть робити, втираю, втираю. Проходить 2 години, око відкривається. Просто сходить набряк, синяк, око відкривається. На другий день вона прекрасно бачить, а синяк, щоб ви розуміли, для повноти інформації, синяк був не тільки на лиці, він пішов ще нижче, на шию, на груди. Такий страшний-страшний, але завдячуючи універсальній мазі, ми врятувалися і дякувати Богу, все добре. Дякую компанії New Life. Наталка, дякую.
Наталья Ипатова, мой спонсор Галина. И я вам сейчас расскажу, ну, может быть, такую историю с моей жизни. Ближе, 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 да? Про наших братьев меньших. У меня есть маленькая собачка, которая забежала на летнюю кухню и схватила крысиный яд. Ну, думали, все, не выживет. Мы взяли детокс. На сегодняшний день с собакой все нормально. Наша вся семья пьет. Я очень благодарна Галине, что меня привела в эту компанию. Ну, естественно, и Наталье благодарю, потому что наша вся семья пьет. Благодарю.
Доброго дня, мене звати Зоя Ліпницька, я з Харкова. Я можу дуже погано балакати українською, але я стараюся. У мене спонсор Віра Захарова і наставник наша дорога Олена. Я дуже дякую, Олена. Ну, года, може, два назад я познайомилася з цією компанією. У мене були проблеми на ногах, у мене був дуже великий грибок, я не могла з нього позбавитись ніяк, і були мозолі такі, що я їх нічим не могла вивести. Але коли я ходила до обіду, я ходила, після обіду я отак ходила, хромала. А коли я познайомилася з цією продукцією, я почала приймати цю продукцію. За 3 неділі в мене вийшли всі мозолі, я їх пощухрала, і мої ногтики стали не білі, але вони стали дуже-дуже такі гарні. І я дуже, ще одне, у мене була назначена така операція на око, ось на це. У мене там була папілома, я хотіла її зрізати. Але коли я утром встала і пішла вмиватися, я зрозуміла, що в мене її нема.
Ось так, да, це було, це правда. Я зрозуміла, що в мене її немає. І сказати спасибі нашій компанії, не сказати нічого. Я дуже рада і дуже-дуже вам дякую за це. І ще в мене є старі мої бабушки, яким я одного часу давала крема. Вони зараз дуже дякують. Зареєструватися вони не хочуть, бо вони нічого не розуміють. Але вони в мене постійно беруть крем 39, універсальний. В общем, все дуже дякую. Спасибі вам. Дай Бог вам здоров'я. Дякую вам.
Їдемо до вас в Харків.
Доброго дня, мене звати Галина, спонсор мій Олена Петрівна Полонська, наставники Бойки Павло Петрович і Анна Леонідівна. Півтора року назад я прийшла в компанію. У мене була дуже така проблема з опорно-руховим апаратом, я не могла ходити. Колола уколи собі Мовалікс, дексаметазон, диклофінак, диклофінаком доганялася капсулою і мені нічого не допомагало. Олена Петрівна мене зустріла і каже, що з тобою? Я кажу, ну так, а робити треба, працювати треба, фізична праця, я ходити не можу. І гормональні препарати мене розігнали, я була така до 150 кілограм, нікому цього не розказувала, але люди бачили, що мені недобре. Олена Петрівна мене привела, мені зробили діагностику, назначення. Я почала лікуватися, я на протязі тижня відклала уколи. Я півтора року приймаю препарати, дякую Богу, дякую засновникам, дякую усім, хто мене знає, хто мене чує, хто мене бачить. І я всім пропоную, всім рекомендую. І бабульки в мене, я в цьому році, минулому році, обробила 21 соток огороду, 12 соток ділянки, присадибної ділянки. Маю дві роботи, і я всім пропоную, бабульки в селі в мене: дай мені таку мазюку, дай мені там таблеточку, капельку. Тобі помогло, то може і мені поможе. Так я то все так усім рекомендую, розказую, пропоную, лікуємося, будемо оздоравлюватися. Дякую.
Доброго дня, я Надія з Києва, мій наставник Олена Петрівна, а мої спонсори Павло Петрович і Анна Леонідівна. Я тут зовсім недавно, ну, чуть більше як 3 місяці. Так, але я хочу сказати, що ну, я так взагалі не дуже така людина хвора була, але я приймала для оздоровлення, але я дуже привела хвору сестричку. Ну, 2 місяці людина лежала в лікарні, нічого не допомагало. Після ковіду. Вона